Переконаний, що якщо ти маєш лад, не маєш ладу в родині, дуже важко об'єднувати державу. Я вам хочу спочатку зізнатися. От я просто дуже-дуже, ну, до безтями люблю свою дружину. І щиро бажаю, щоб кожен чоловік мав можливість це сказати. Моя дружина разом зі мною. І якщо ви хочете її побачити, ми її можемо, можемо запросити до сцени. Прошу.
Добрий вечір, Львів.
Це моя Марина. Ми з нею одружилися, коли мені було вісімнадцять років. І я вже тоді знав, що мені робити. Я прийшов до мами, кажу: мамо, я буду одружуватися. Каже: синку, тобі ж тільки вісімнадцять. Мамо, я пішов тебе не питати дозволу, а поставити до відома. Яка мудра була жінка моя мама, що вона зрозуміла це, підтримала це. І ми дуже вдячні батькам. Батькам, які... Моєму батькові Порошенко Олексію Івановичу, сімдесят вісім років, герой України, все життя вирощує хліб, має найбільше врожає, забезпечує, годує країну. От я низько склоняюся перед мамою Євгенією Сергіївною і татом, бо за все життя, що вони прожили разом, я, їх син, не бачив жодного разу, щоб вони посварилися. І тепер я із Мариною не сварився. Ми також жодного разу не посварилися. Друзі, у нас четверо дітей. Уявіть собі, що в цієї дівчинки син старший, йому тридцять років. Добре, ще одну таємницю відкрию, ніхто не знає. Увага! У нас менш ніж через місяць буде онук. Довго чеканий. Двоє доньок, Сашенька і Женечка, по чотирнадцять років. Михайло, молодший син, дванадцять. І ми все робимо для того, щоб з них виховати справжніх українців, працьовитих, не мажорів, які люблять свою батьківщину, люблять свою мову, відповідально ставляться до батьків і до країни. І я впевнений в тому, що, друзі, от дивлячись в ваші очі, дивлячись на Галичину, дивлячись на Україну, загорнуту в жовто-блакитний прапор, рішучу в боротьбі за своє майбутнє, я впевнений, ми переможемо. Ми переможемо уже через чотири дні. двадцять п'ятого травня. Спільна перемога. Перший тур. Український президент, український верховний головнокомандувач. Наша команда разом забезпечить перемогу кого?
Дякую.
Пані та панове, Петро Порошенко!
Слава Україні!
Марина Порошенко!